Хто біжить? Барбосик. Йдем, погуляємо трошечки. Пішли. Всім привіт, хто на нашому каналі. Серпень. Половина серпня вже. Дуже сьогодні спекотно. Ми пішли трошки погуляти з Барбосом. Барбосик. Барбосик. Так, він такий задоволений, що може побігати трохи. Барбосик. Дуже гарно сьогодні. Небо чисте-чисте. Звіробій. Так, Барбосичок. Ми наче в тунелі. Барбос, Барбос, а ти що? Що ти там знайшов? Іди сюди, іди сюди. Що ти знайшов там, Барбосичок? Барбосик, іди сюди. Ех ти, хвостик, іди сюди до мене. Іди до мене. Іди. Молодець. Так, і зразу же побіг. Довго не затримався на радощах. Скоро буде ожина. Достигати цього року не дуже з ожиною. Яка тут красота. Барбоска. Ось, ми закриті від сонечка тут. Цього року грушка змерзла, груш немає на ній. Вона не квітнула і сніг випав. Ось така була проблема з грушечкою. То грушечка вже без плодів залишилася. Барбосичок. Так, тут цикорій росте, деревій. У кого болить животик.
Так. Також тут я бачу ще чебрець квітне. Ось чебрець. Чебрець, з нього дуже добрий чай. З чебреця. Волошка. Волошка. І ось ще чебрець бачу. Чебрець. Його дають до супів навіть. З нього дуже смачний, корисний чай. Можна його пити і дорослим, і дітям. Просто так, для апетиту. Барбосик. Так, ось грушечка. Без плодів. Майже плодів немає. Може, десь поодинокі якісь. Минулого року така була рясна-рясна грушка. Барбос, йди сюди, що ти там робиш? Що ти там робиш? Що ти там качався? Так, вийшли ми тут в сад. Ще трошки походимо, погуляємо по стежині. Ось яка краса. Куди ти пішов? Ану йди сюди. Іди до мене. Ходи. Ходи до мене, ходи. Так, покажу красу яку. Навколишню. Навколишню красу. Там ліс. Що ти там занюхав? Іди сюди. Іди до мене, іди. Іди, Барбоскін. Ах ти, Барбоскін. Ах ти, Барбоскін. Тут ми сунички рвали, збирали. З яблуні. Так. Все заросло травами. Ніхто тут не косить. Корів майже немає. Ось так. Земля квітне деревієм і іншими травами. Горошок. Барбосик! Так, будемо кликати Барбосика. А то він побіг, тут можуть бути люди. Потрібно його кликати. Барбос! Прощаємося з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі. Ходи до мене.